Прайд-місяць триває. Як його підтримує український бізнес? Дивись просто зараз у спецвипуску «Гей-новин». Гомофоби образилися на Comfy. Ця мережа підтримала прайд-місяць та поставила на аватарку логотип із веселкою. Після цього активісти руху «Права молодь» вирішили бойкотувати магазини та роздавали людям листівки із пропагандистською маячнею. А ще записали ось такий смішний ролик.
Гей-пропаганда насправді виглядає наче невинною, а насправді вона продвигає деградуючі та дискредитуючі рухи. Наприклад, в Іспанії вони продвигають закон про зоофілію, через що в самій відповідній державі і був прийнятий відповідний закон.
У соцмережах висміяли недолугу акцію та підтримали мережу Comfy, яку атакували гомофоби.
Мені було дещо шкода цих дітей, якими зманіпулювали дорослі для своєї агенди ненависницької. Акція була зроблена дуже погано з цими дешевенькими роздруківочками. Це абсолютний крінж. Тому можу сказати, що мені дуже подобається ця акція, вона класна. Продовжуйте в тому ж дусі, і тоді більше українців будуть бачити, на чиїй стороні вони хочуть бути в питанні прав ЛГБТ людей. Дякую, клас, потужно. Муа.
А тим часом список бізнесів, які долучилися до святкування прайд-місяця, збільшується. ЛГБТ-людей підтримали усі оператори мобільного зв'язку, кав'ярні, магазини техніки та одягу та навіть офіційні акаунти, як от «Сторінка України» або Міністерство закордонних справ, яке очолює Дмитро Кулеба. Це хороший приклад соціальної відповідальності, кажуть бізнеси.
Велике вам дякую і хочу сказати від себе, що це дуже важливо, бо це про свободу, це про рівні права, це про рівність всіх людей в цій країні.
Прайд-місяць підтримали і поштові доставки, зокрема Укрпошта та Міст. А от Нова пошта цього не зробила. Ба більше, мережа видаляє усі позитивні коментарі про ЛГБТ та навіть блокує людей, які доводять свою думку. Також Нова пошта поставила лайк гомофобному коментарю. У ньому хтось дякував, що компанія, цитата, підтримує сімейні цінності, мораль та ігнорування гидоти. Не сподобалося, що бізнеси підтримують ЛГБТ-спільноту і депутату із Дніпра. Олександр Савченко зробив гомофобну заяву у Фейсбуці. Нібито ЛГБТ, цитую, це проти релігії та українського суспільства. У коментарях під постом люди розказали депутату, що не так із його переконаннями.
Прикриватися війною, щоб заборонити людям інакодумство – дуже низький вчинок для публічної людини. За таке люди в сміттєвих баках і опиняються.
Представники ЛГБТ зараз на фронті воюють за вас. Весь цивілізований світ відзначає прайд, в той час як один депутат із допотопними поглядами відстоює скрепи. Ви серйозно?
І це було останнє повідомлення випуску. Святкуй прайдмісяць та не забудь поставити нам лайк та написати коментар. За найкращий ми подаруємо тобі футболку. Дякуємо, що ти з нами. Побачимося наступного разу.